Скажи мені, ти подивився випуск?
Конечно. Зразу ж, як тільки він вийшов, мені дзвіночок прилетів, все нормально.
Що люди кажуть? Тобі хтось дзвонив? Щось, щось люди казали?
Слухай, мені дзвонили багато хто. З найцікавіших мені сподобалось, що, по-перше, дзвонили декілька людей і казали, що ми взагалі здивовані, що, наприклад, optimeal – це ваш. Були такі, що, що казали, ніфіга собі, ще й клуб чотири лапи ваш і так далі.
Да.
Це мені дуже сподобалось. Але знаєш, що найбільший... Я пообіцяв, що я, що я про це скажу. Е, е, найбільше, що мене, мені сподобалось, мені дзвонили е, хлопці з, м, це, я так розумію, вони мають асоціацію друкарів в Україні. Е, я їм сказав писати допис під відео. Я не знаю, я, я не слідкував, чи вони написали, чи не написали, але, коротше кажучи, асоціація друкарів, які друкують плівку, сильно образилась на нас з тобою, що ми сказали, що друкувати хороші упаковки можна тільки за кордоном.
Кайфово.
Пакування робили нам чехи. Ми працюємо з чехами дуже давно, вони нам ще optimeal робили.
Чехи. В Україні, в Україні між нами фантастична проблема з пакуванням. В Україні майже нереально отак зробити.
Я пообіцяв, що я скажу два слова, що е, ну, насправді більше ніж вісімдесят відсотків чи навіть до дев'яноста відсотків плівки е, і упаковки ми друкуємо тут в Україні, але є специфічні плівки і специфічні дизайни, там всякі матові, ще якісь, ще які, які ми вимушені поки що не знайшли в Україні нікого, хто або робить такі формати плівки. Я не буду зупинятись зараз на, на специфіці, але ми не знайшли людей, які можуть нам виготовити її в Україні. Тому ми дуже любимо українських друкарів. Е, і якщо є хтось, хто, хто готовий попробувати посперечатися, чи то з австрійцями, чи з німцями, е, чи з поляками, чи з італійцями, з задоволенням нехай звертаються, і е, ми спробуємо їм дати якесь ес ка ю для того, щоб протестувати. Якщо є в Україні, я з задоволенням, я нічого не маю проти.